Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як основи статистичного аналізу даних та ряди даних. Багатьом вам уже відомо з курсу алгебри 9 класу, що в багатьох дослідженнях аналізу даних, установлення певних закономірностей, формування висновку, надання рекомендацій або ж прогнозування потрібно використати багато даних. Ви знаєте, що методи отримання, опрацювання, аналізу даних, які характеризують масові явища, вивчає наука статистика. Так, наприклад, для аналізу тенденцій змінення маси учнів 10 класів України за останні роки, ризику серцевих захворювань людей певного віку на планеті або ж популярності продуктів харчування серед населення певного регіону, потрібно проаналізувати сотні тисяч або навіть мільйони даних. Зрозуміло, що провести зважування, вивчити історії хвороб або ж провести анкетування сотень тисяч або навіть мільйонів людей практично неможливо. Тому для аналізу створюють певну вибірку об'єктів дослідження. Тобто, з усієї множини об'єктів дослідження вибирають певну кількість і на ній проводять дослідження. Що більше така вибірка, то точніше буде проведено аналіз і зроблено відповідні висновки. Тобто вибірка має бути масовою. Але не тільки кількість даних у вибірці визначає рівень точності аналізу і висновків. Так, у першому і другому з наведених вище прикладів доцільно вибирати людей різних регіонів і різної статі. У третьому доцільно вибрати людей різного віку. Кажуть, що вибірка даних має бути репрезентативною, тобто показовою, характерною або, іншими словами, типовою. Дані, отримані з дослідженої вибірки, найчастіше заносять в таблицю. Така форма подання даних з вибірки зручна для їх аналізу та прогнозів. Дані з кожного рядка і стовпця такої таблиці утворюють ряди даних. Наведемо кілька прикладів вибірок і рядів даних. У таблиці подано результати виступів команди учнівства України на міжнародних олімпіадах з інформатики з 2005 по 2017 рік. Тут вибіркою є вказані в таблиці роки, а рядами даних загальна кількість медалей у ці роки, а також кількість золотих, срібних і бронзових медалей у вказані роки.
Зауважимо, що Україна бере участь у таких олімпіадах, починаючи з 92-го року. Команда кожної країни складається із 4 учнів. У 16-му році команда України не брала участі в такій олімпіаді. За цими рядами даних або за деякими з них можна побудувати графіки або діаграми і візуалізувати їх, використовуючи, наприклад, табличний процесор Excel. На малюнку подано діаграму динаміки посівних площ соняшнику в Україні з 98 по 2015 рік і графік врожайності соняшнику в Україну за ці ж роки. Тут вибіркою є роки, а рядами даних посівні площі та врожайність соняшнику в ці роки. За цими діаграмами і графіками ряди даних або частини рядів даних можна за потреби занести в таблицю. Як приклад, розглянемо роботу синоптичної служби. Синоптична служба збирає і зберігає дані про температуру, опади, атмосферний тиск та інші показники вже понад 160 років. Для прогнозування температури та ймовірності опадів у Львові в першій декаді червня наступного року для проведення екскурсій потрібно вибрати відповідні дані. Наприклад, за останні 10-15 років саме про Львів і саме про першу декаду червня. Проаналізувати отримані два ряди даних про температуру та про кількість опадів та зробити відповідний прогноз погоди. Розглянемо деякі статистичні характеристики ряду даних. Середнє арифметичне – це у нас команда Average, стандартне відхилення STDV, мода mod SNGL або mod multi, тобто single одна або multi декілька, і медіана median. Так можна знайти середнє арифметичне значення врожайності соняшнику в Україні, використовуючи, наприклад, табличний процесор Excel. На малюнку наведено приклад обчислення середньої врожайності соняшнику з 2006 по 2015 рік і формулу для її обчислення, а саме average, тобто середнє значення, і клітинки з даними про врожайність. Для обчислення середнього арифметичного в табличному процесорі можна використати відому нам функцію average. Нагадаємо, що аргументами цієї функції можуть бути діапазон клітинок, список клітинок або ж їхні комбінації. І приклад ви бачите знизу на екрані.
Обчислення в наведеному прикладі середнє арифметичне визначає, яка була б врожайність кожного року, якщо вона щороку була б однаковою. Аналогічно, середнє арифметичне будь-якого ряду даних визначає, які були б значення у цьому ряді, якщо б вони були всі однакові. Зазначимо, що не для всіх рядів даних середнє арифметичне є показовою характеристикою саме цього ряду. Наприклад, для ряду даних, що ми бачимо на екрані, у якому дані незначно відрізняються одне від одного, середнє арифметичне дорівнює 2,524, що незначно відрізняється від усіх членів цього ряду, а значить, достатньо показово характеризує весь цей ряд даних. А для ряду, який ми бачимо зараз на екрані, у якому дані значно відрізняються одне від одного, середнє арифметичне дорівнює 8,5, що значно відрізняється від усіх членів цього ряду, а значить, недостатньо показово характеризує весь цей ряд даних. Для визначення, наскільки показово середнє арифметичне ряду даних характеризує весь ряд даних, можна використати таку характеристику, як стандартне відхилення. Стандартне відхилення характеризує, наскільки широко розташовані значення ряду відносно їх середнього арифметичного. Стандартне відхилення обчислюється за формулою, яку ми бачимо на екрані, де x1, x2 та xn – це члени ряду даних, а x0 – це середнє арифметичне цього ряду даних. Для першого з вище названих двох прикладів рядів даних стандартне відхилення дорівнює першій формулі, а для другого – другій формулі. Тобто в першому випадку це приблизно 0,16, в другому випадку це приблизно 3,95. Очевидно, що середнє арифметичне першого ряду даних менше відрізняється від усіх членів ряду даних, а значить, більш показово характеризує весь цей ряд. А середнє арифметичне другого ряду даних більш відрізняється від усіх членів, а значить, менш показово характеризує весь цей ряд. Автоматизувати обчислення стандартного відхилення в табличному процесорі можна, використавши функцію stdevp <clears throat> від англійської Standard Deviation, тобто стандартне відхилення. Ще однією характеристикою ряду даних є мода. Мода – це значення в ряді даних, яке повторюється найчастіше. Таке значення є показовим, наприклад, під час дослідження цін на ринку, ціна, яка трапляється найчастіше, та під час дослідження попиту взуття та одягу, наприклад, розміри, які купують найчаще.
У розглянутому вище прикладі результати виступу команди учнівства України на міжнародних олімпіадах з інформатики за 2005-2017 роки мода кількостей медалі дорівнює 4, мода кількостей золотих медалей 0, мода кількостей срібних медалей 1, а бронзових 2. Тому що найчастіше в ці роки команда нашої країни завойовувала 4 медалі, тому загальної кількості саме 4. Якщо в ряді даних два або більше значень повторюються найбільшу кількість разів, то кожен з них вважається модою ряда даних. Так, наприклад, у ряді даних 2, 3, 3, 2, 1 модою є і число 2, і число 3. У табличному процесорі є спеціальна функція для обчислення моди ряду даних. Якщо вона одна, це mod.singl, тобто mod single, мода одинарна. Аргументами цієї функції можуть бути діапазон клітинок, список клітинок та їх комбінації. І приклад ви бачите на лінії нижче. На малюнку наведено приклад обчислення моди для кількостей завойованих медалей і формула для її обчислення. Якщо в ряді даних два або більше значень можуть повторюватись однакову найбільшу кількість разів, то в Excel потрібно використати функцію mod.mult, тобто mod multiple або ж багаторазова мода, результатом якої будуть усі значення з ряду, які повторюються найбільшу кількість разів. На малюнку наведено приклад обчислення моди, якщо їх ряді даних декілька. Оскільки в загальному випадку невідомо, скільки мод буде в ряді даних, нам необхідно виділити для мод певний діапазон клітинок. У прикладі було виділено діапазон клітинок D11 по D14. Ввести формулу в першу клітинку виділеного діапазону і натиснути комбінацію клавіш Ctrl-Shift-Enter. Оскільки було виділено діапазон з чотирьох клітинок, а мод у наведеному ряді даних виявилось лише дві, то в двох інших клітинках виділеного діапазону відобразиться NA. Розглянемо ще одну характеристику ряду даних – медіану. Медіаною впорядкованого ряду даних називається значення, яке поділяє ряд даних на дві рівні частини. Тобто, зліва і справа від цього значення знаходиться однакова кількість членів впорядкованого ряду даних.
Якщо у впорядкованому ряді даних непарна кількість членів, то медіана такого ряду даних дорівнює значенню його середнього члена. Якщо ж парна кількість, то медіана обчислюється як середнє арифметичне значень двох середніх членів. Наприклад, для ряду даних 2, 3, 5, 6, 7 медіана дорівнює 5. А якщо ми додамо до цього ряду ще дев'яточку, то у нас буде середнє арифметичне з п'ятірки та шестірки, тобто 5,5. В наступному ж ряді даних у нас буде медіана 4, тому що 4 у нас цифра, яка стоїть посередині. Медіана використовується, наприклад, для визначення місця побудови шкіл, дитячих садочків, магазинів, підприємств побуту тощо. Потрібно визначити ряд відстаней, які слід подолати мешканцям певної місцевості до цього закладу, і побудувати його в точці, яка визначається медіаною цього ряду. У табличному процесорі є спеціальна функція для обчислення медіани ряду даних – медіан. Аргументами цієї функції також можуть бути діапазон клітинок, список клітинок та їх комбінації. І приклад ви можете побачити нижче. На малюнку наведено приклад обчислення медіани ряду даних урожайності соняшнику з використанням табличного процесора Excel та за формулою, яка подана у вас на екрані. Звертаємо вашу увагу, що в електронній таблиці для знаходження медіани ряд даних не обов'язково має бути впорядкований. Табличний процесор спочатку впорядковує ряд даних, а потім лише визначає його медіану. Визначимо, що коли члени ряду даних незначно відрізняються одне від одного, то і середнє арифметичне, і медіана більш показово характеризують весь цей ряд. А якщо члени ряду даних значно відрізняються одне від одного, то медіана більш показово характеризує весь цей ряд даних, ніж середнє арифметичне. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!